Так, хазяйство п'є, гуляє нам. Красота у них, нічого себе. А тут у нас рукавичка. Українська народна казка. Ішов дід лісом, та й рукавичку за цей потеряв. А Коля її знайшов і додому приніс, і поселив у неї бройлерів. Та тягнеться, тягнеться ця рукавичка і ніяк не розтягнеться, да? Що, мало місця? Да, я знаю, що мало місця. Тож я усе роблю для того, щоб було багато. Так, закриваємо. <laughs> Закриваємо перчаткою від спонсора, від Славіка Вітряного, і відкриваємо. Бабах! Ніхрена собі, оце Колян заділав тему. Короче, валю повністю усю стіну. Уже розвалив практично все, уже до кінця доходить. Ви гля, який це буде бролерятник дебелий. У, оце тема буде. Та ти що? Короче, хоп, хоп. Гля, блін, скільки місця. Сьогодні оцей кирпич, який я вибиваю зі стіни, вибиваю оцю рамку, вивалюю двері, вивалюю вікно і все це діло закладаю. Все, будуть у нас тільки одні оті двері. Що таке, сніжок? Що, не буде де мишей ловити, да? Так тут їх і не було. В общем, все, вивалюю далі стіну. Стіна покладена на пісок із глиною, поняли? Тобто перемішана вода, пісок і глина. І все. Стукаю акуратно, ну, тобто так, з замашкою, отаким от дебелим колуном, да, для дров. Вивалив усю стіну, поїхав до Вітальки, та до Шаповала, до спонсора каналу. Маринка понаскладувала мені кирпича, щоб я вже міг тут спокійно тоді тик-тик-тик усе виложувати. А я до Вітальки мотнувся. Приїхав, попили кофе. І далі опять в роботу. За сьогодні треба зробити всю роботу. Именно треба вивалити стіну до кінця і построїти цю, підстелити, побілувати сарайчик і запустити бройлера, щоб було вже багатенько місця. Що я, в общем, їздив до Вітальки, напиляв трошечки дошечки, мені треба 25-ку обрізну, ні, 20-ку, вибачаюсь, обрізну 20-ку. Хочеться мені отут зробити, коли ето все, ну, все це діло убереться, я хочу зробити такий заборчик Маринки, щоб там в неї був цвітник. Воно просто зараз так, а буде лучше, повірте, чесно, буде лучше. Я це все діло уберу, камінь туди відложиться, остальний перекинеться отуда, де зараз батут, там бесідку заділаю. І ось отут буде красива-красива дощечка. А дощечку цю, в общем, круглячок, це у мене кум виписував у лісничестві дров собі і каже: "Коль, ну може подивися, може там реально щось вибереш". Ну, я так поїхав, воно то таке вже чорне, ну бачите, ось така от. Це в нас в лісничестві зараз виписують люди. Ну, 2 місяці вони ждали в очереді, ну, виписали, виписали. 700 гривнів куб, по-моєму, вони брали. Так що тут ще й шильники були такі набиті, якісь чорненькі, не знаю навіть, що воно таке, ну та в общем.
І цей, поїхав, напиляв, це обзьолка, я її обзьолку цю тоді на дрова попиляю. А Віталька мені заділав отаку от обрізну дощечку, тоненька, ну суперова. Так що спонсорові дуже велике дякую. І прям дякую, дякую, тому що хтось там до них був, приїжджав у гості і каже, що ж ти, спонсор, не справляєшся? Він справляється, просто ну, не роблять зараз вони нічого. І попри все, я постійно був із стружкою, і з тирсою, стружкою. Просто небагато, невелика кількість була, і приходилося временами там підстеляти цією соломою. Ось набив повністю тирси. Це буде в нас підстилка зараз бройлерам. Ну, не зараз, а коли вивалю я повністю всю ту стіну. І, в принципі, получається, застелимо все тирсою, поїлки переробимо, по-другому поставимо, тобто, щоб воно все удобненько було, кормушки розвішаємо лучше. Ну, в общем, коли усе це діло зробимо, ви побачите готовий результат. Гарно це буде чи не гарно, я не знаю. Ну, для нас це буде дуже зручно, того що бройлерові буде більше набагато місця. І вже, ну, ми не можемо вже толком вправлятися, того що ми заходимо і дуже важко переступати через них, того що, ну, капець, поняли? Так що все, вони сьогодні в нас віддихають трошечки, ну, їдять, п'ють, ну це, звісно, дуже тісно. Так що не судіть строго, це все діло зараз ми зробимо, до ума доведемо і буде красота. Все, так, поїхали. Що ти, жирна собака? Накупалася, да? Накупалася. Тюк соломи мені розкидала в порося, значить. Де, а чого ти їх відганяєш ти? А? Варварушка, будемо їх забирати вже ось від тебе, все. Да? А ти що? Що ти? Розаляка. Жирна. Задниця. Так, все, хоп, чу. Все, хватить. Так, їсти дав. Закрив. Тут у нас що? Випили? А, ну та ще хватить, хай допивають. Візьму зараз пару дрючечків та підемо бролірочкам докинемо. Треба щось таке, щоб довго тліло. Можна. Оп, отаке, я думаю. Зараз накидаємо. Що це в нас? По-моєму, це у нас абрикоса. Хай буде. Так, та туди багато не треба. Я думаю, що. Хоп. І можна, мабуть, даже оцей. О, уже і звіняюся. Так, що, пішли подивимося до бройлера. Чи вийшло у мене сьогодні вибити стіну, чи не вийшло? Вийшло, все вийшло. Тільки вже вечір, вже все, вже нічого не будемо цей. Зараз буквально ще чуть-чуть все поскладаємо, тому що на ніч дощ вроді передають. Ну, я щось думаю, що не буде, але все возможно. В общем, кирпича із стіни остало, отак от вийшло. Завтра буду добивати, ну, считай, вибивати двері, вікно. Це все діло зашию, обшию. Ігорьок поїде на базу, погранулірує трошки комбікорма. Так, а ну, киш, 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 киш. А я бройлерам зараз ще хочу Короче, цей. Ще хочу зараз поїлку поставлю. Чи повішаю десь отак, щоб воно. Тому що одна поїлка тільки зараз робоча від оцієї великої. Все, оце бачите, скільки випили. О, половину за сьогодні 100-літрової бочки. <clears throat> Ну, вийшло якось отак це все діло. Відра вже повішали. Доволі, в принципі, непогано. По місцю должно їм хватити тепер. Ну, я би так сказав, без натяжки, без проблем, то сарай розчитаний на 200 штук. Ну, 300 штук, оце зараз тут є посадка. Ну, такое. Мабуть, маловато місця. Ну, все одно лучше, ніж було. Я думаю, ви зі мною согласні. І результат все-таки який не який, а все одно результат. І доволі він непоганий. Буржуйку тепер он розтопив, їм тепло, класно. Ще вентилятори треба повішати. Витяжку я буду ставити в сторону свиней. Вибиватиму там дірку в цьому. Поняли? Тобто, щоб витяжка в мене не в двір була, того що у бройлера запах специфічний, він то не воняє, типа він не вонючий, ну специфічний просто воздух. І ми його будемо виталкувати туди до свиней. Тут буде теплий воздух, поняли? І він буде циркулювати туди до свиней. Ну, а свинарник — це свинарник. Відтіля, якщо що, будемо дивитися, як там, що там робити. Чи конденсація буде, чи не буде, чи буде там жарко, чи не буде, чи мокрітимуть стіни, чи не мокрітимуть. Ну, факт в тому, що гарячий оцей воздух, спалений кисень буде вилітати туди до свиней. Ну, а від свиней там поставимо теж витяжки якісь і буде відтіля виходить. Тобто якусь таку циркуляцію зробимо. Просто чим класно, якщо ми витяжку зробимо від бройлерів, то теплий воздух, тепле повітря буде йти в свинарник. І тоді вийде у нас такий собі обігрів альтернативний, плюс ще буде теплота у самому свинарнику. Ну, все, я думаю, що в принципі пойдет. Красота. Зараз давайте я попробую підкинути дрючка, бо я їздив тільки що до Сані по бетономішалку, може, там уже все й перегоріло. Так, какашка. Какашка. Ай, та не наступай, дай я на какашку в руки візьму, покажу, яка какашка. Отака какашка. А все, я вже її в тирсу. Короче. Ну, в общем, нормальна, цільненька, хороша какашка. Це, звісно, хорошо, що вони не поносять. Ось я вам зараз хотів, звісно, показати. Ну ось. О. Отака какашечка должна бути, тоді у вас, в принципі, шлунковий тракт бройлера чіткий. Тоді він все в нього так, як треба. Оп, зараз ми накинемо. Бачите, там воно тліє потихеньку. Я і шибер закрив, і все, щоб воно тільки-тільки там щось, в общем, температурку якусь невелику давало. А бройлер він зараз і так нагріває теж своєю температурою собі тут приміщення. Ну, в общем, я думаю, що хватить.
І там ще й вікно он де відкрите, і тут он витяжка у дверях, отам он робить. Та, в общем, нормас. Потолок ми ось утеплимо, у мене ще є пінопласт. Десяточка, ми туди он теж по цей, поутепляємо. А потім буду дивитися, <coughs> чимось зашию його, дай мать його так, буде красота, акуратно, удобненько. Ну і в принципі я вам скажу, що непоганий доволі вийшов бройлерятничок. Просто це все діло треба потім довести до ума. Но на подальший поки що, ну, як там, період утримання бройлера, да, то зараз вже ми, ну, нічого не впливає. Все в нас є. Приточка воздуху треба зробити просто більшу, і вентиляторів треба поставити, і все. Місця хватає, у них тепленько, доволі отлично, хорошо. Трошечки вичухаються, дивлюся. Ну, в общем, пойдет. Все, кормушки повішав поки що 6 штук. Потім, я думаю, що може ще подовішую. А може й не треба, може 6 штук хватить, просто не провтикувати ці моменти, щоб у них корм був постійний. Ну, підсипаємо ці 6 відер, ми підсипаємо два рази на день. Тобто утром ми насипали, їм на день хватає. І вечором на ніч теж насипаємо. Вони тоді, виходить, до утра його з'їдають. Все, я думаю, що харе. Будемо закінчувати відосик. Всім дякую за перегляд. Пішов я трошечки ще поубираю, бетономішалку ще уберу і гіпсокартон на вулиці. Ну, в общем, фух, ще треба в хату зайти і в хаті, мабуть, займуся ще там комнатку гіпсокартоном дообтягую. Тому що, ну, на дворі вже темно. Все, вже 5 часов і темніє. А все одно займатися чимось треба. Цілий день вроді так пролітає. І туди, і сюди. В общем, <laughs> вроді время летить, а не співаєш нічого зробити, того що времени мало, день малий. Та я думаю, що у вас так зараз так само. Все, давайте. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока. <clears throat> Миру, здоров'я, добра. Вивалили стіну. Тепер у нас буде все чікі-піки. Ну, а ви теж бережіть себе, бережіть свої сім'ї, щоб в нас усе було хорошо. Давайте, всім пока-пока.